А в Ялті спокійно майорять українські прапори. В обігу гривня і місцеві очікують відпочивальників. Щоправда, мова не про Крим. Узбережжя Азовського моря відкриває курортний сезон. Звідти Борис Сачалко.
О, а от і Ялта. Коли потрапляєш у Ялту, то починаєш дивуватися. Тут у середмісті досі висять українські прапори, причому їх досить багато. А у магазинах розраховуються українською гривнею, а не російським рублем. Тут також є море і тут також є пляж. Щоправда, ця Ялта не у Криму, ця Ялта у Донеччині. Поруч із Донецькою Ялтою є ще містечко Старий Крим і Урзуф. Це також курорти на Азовщині. На цьому приємні для туриста назви міст закінчуються, бо поруч в двадцяти кілометрах Маріуполь. Саме тому на місцевих пляжах сьогодні підприємець Борис замість заробляти гроші спокійно вигулює собаку. Тут ані туристів, ані прибутку.
Многие уже в это время уже даже вон киоски работали. Сейчас все в шоке. Думают, почему? Потому что многие, э, многие э, местные жители от этого бизнеса только и жили. Вкладываются средства, а как они себя оправдают и будет ли оно.
На місцевих базах відпочинку гойдалки розхитує хіба вітер. А алеї хоч і прибрані, але порожні. Адміністраторка Тетяна розповідає, у цей час минулого року все літо вже було заброньоване. Тепер лише дев'ять номерів і лише на червень.
Народ просто боится. Вот они звонят, они говорят, что мы очень хотим приехать к вам, но мы боимся к вам м, выехать, доехать, хотя рассказываем, что здесь у нас абсолютно спокойно, тихо. В общем, нормальная обстановка, но к нам нужно как-то добраться. Насколько мы знаем, м, ситуация такая же. Вот и по Юрьевке, и по Ялте. Пока людей нет.
А здесь у нас спортзал. Здесь у нас тренажеры, можно бегать, заниматься, качаться. Все это входит в стоимость э, номера.
А це місто, де нема ані сепаратистів, ані блокпостів. Це Бердянськ, місто лише в п'ятдесяти кілометрах від Азовської Ялти. Тут визнають, проблеми були, але уже зараз тут більшість номерів заброньовані. Просто клієнтську базу тут довелося оновити.
В связи с сложившейся ситуацией э, россияне к нам в этом году, к сожалению, не приедут. Но, тем не менее, к нам э, приедут с Украины многие. В этом году мы ожидаем туристов из Харькова, из Киева, из Львова. А в данный момент у нас сейчас отдыхают э, Донецк, Запорожье.
Місцеві урядники визнають, Бердянськ поспіхом вилизують, а курорти модернізують і з усміхом констатують, все частіше сім'ї, особливо з дітьми, які раніше обирали Крим, їдуть саме сюди.
На котором мы изучаем такие также питание, политика на тот счет.
Кажуть, не дарма.
Сравнить наш песчаный пляж, а, лазурный берег, когда лежишь на этом песочке, он теплый, прекрасный. И Крым, где галька, ну, честно говоря, у меня ассоциация с ортопедическими пляжами, я называю крымские.
То есть, ну, нельзя сравнить берег Азовского моря.
У зв'язку з цим навіть збільшили кількість потягів, які возитимуть туристів. Саме тому тут очікують навіть більше відпочивальників, ніж минулий рік. За п'ятдесят кілометрів від Бердянська у Ялті про додаткові потяги навіть не думають. І хоч у місті жодного терориста, його контролюють українські військовики. Традиційного місцевого туриста, це, як правило, донеччани, це не заспокоює.
Идет сплошная дезинформация, что тут у нас чуть ли не, ну, ужас. И когда мы смотрим российские телеканалы, ну, у нас в Ялте, я могу сказать, ничего приблизительно и не было, и нет. И надеюсь, что не будет. Нет ни правых, левых секторов, чем пугать. Везде у нас мир, покой, на улицах также спокойно. И мы надеемся, что наши военные и дальше будут охранять наш мир и покой.
Коли сюди і на десятки схожих курортів на донецькій частині Азовського моря приїдуть туристи, ніхто навіть не береться загадувати. Проте і адміністраторка Тетяна, і підприємець Борис з нетерпінням чекають лише одного дня і вірять, він визначить долю їхнього виживання цього року, бо іншої роботи у цих містечках просто нема.
В начале этого года.
То есть выборы – это ваша надежда, да?
Да, <laughs> да, это наша надежда, что наконец-то здесь все успокоится, в общем, вернется на круги свои.
Все надеются на двадцать пятое число. Хотя реально, реально будет второй тур. Значит, второй тур — это еще месяц.
Еще месяц.
Следовательно, июнь тоже будет такой напряженный.
Борис Сичалко, Олексій Мироненко, програма «Вікна», С Т Б.